Ще раз кажемо вам доброго ранку, шановні наші телеглядачі. І як ми вам і обіцяли, в нашій студії з'явився наш перший ранковий гість. Я з задоволенням його представлю. Це отець Роман Курах, священнослужитель Ужгородського греко-католицького Хрестовоздвиженського кафедрального собору. І говорити ми будемо, як ми вже анонсували, на тему, е, на тему гордині, так, і як не втратити любов до ближнього.
Як? Як побороти? Доброго ранку. Отже, стартувала сьогодні друга седмиця Великого посту.
Доброго ранку.
Піст, як ніколи, такий доречний, слушний час для того, аби заглибити свої думки, обдумати власні якісь е, там, власні гріхи, власні дії. Гординя – один з найголовніших е, смертних гріхів людини. Для початку окресліть, будь ласка, поняття гординя, що воно означає, як воно проявляється.
То найперше, це правда, що у Старому Завіті, якщо проаналізувати, то подивимося, що і первісна церква це добре розуміла, що навіть було це розуміння, що свята тайна хрещення, християни, коли хрестилися, то цей басейн, в який занурювалося людину, і дотепер це можна ще побачити, ці старі церкви, наприклад, у Греції я це бачу, чи в Італії, наприклад, на півдні, біля Венеції, я це бачу. Є такий басейн, але в нього сходиться по семи сходинах, таких сім сходин. І ці сім сходин означало сім головних гріхів. Тому первісна церква в перших часах, вона розуміла, що що є важливо, щоб допомогти людині, кожному з нас, щоб могти зустрітися з Христом і могти мати нову природу, і стати, і бути здатним, то, що було, власне, ви сказали, щоб бути здатним влюбитися в Бога цілим серцем, полюбити самого себе істинною любов'ю, не хворою, тільки істинною любов'ю, і полюбити і, і побачити в іншому Христа. Для цього, для цього треба було зійти по цих семи сходинах, значить, побачити правду про себе. Но побачити правду про себе настільки серйозна справа, правда про себе, що церква розуміла, що не можна з людині відкрити цього зразу. І тому церква так мала так зване втаємничення у віру, або так звана, мало так званий постхрещальний катехуменат це називався. І слово катехуменої грецьке слухаючи. Для того, щоб крок по кроку через перебування у Слові Божому, тому церква жила як спільнота малих спільнот, де, де, де браття збиралися разом, це описує діяння апостолів, перебували разом у слуханні Слова Божого. Бо Слово Боже, коли входило в серце людини, воно, воно потихеньку відкривало їй правду, але правду з любов'ю, не знищуючи, не принижуючи гідності людини, но осуджуючи гріх. І коли е, і, і гординя по самій своїй суті, треба увійти ще у книгу «Буття» і подивитися на те, що цей найкрасивіший ангел, якого сотворив Господь, Люцифер, та, який називався Люциферо, той світлоносний, який пов, пов, який найкрасивіший ангел, якого Бог сотворив, він в певному моменті, це вся історія, яка описана, так, що він збунтувався проти Бога, а по суті, він захотів бути як Бог, рівний Богові. Це сотворіння, бо ангели є теж світ невидимий, но сотворений, захотів бути рівним Богові. Тоді Бог висилає цього архангела Михаїла, що Михаїл показує теж на це, чим є гординя, бо є це слово Міхаель, єврейське, означає «хто яко Бог». Значить, немає рівного Господу. І е, гординя в самій своїй суті означає, що так само Адам і Єва, що вони в певному моменті, вони, коли змій теж спокушає їх, вся ця історія, яка на перший погляд така може бути такою простою, дитячою, правда, так описано, що навіть мала дитина це зрозуміє. Но означає, що е, постійно є ця, коли Адам і Єва є вигнані з раю, воля людини, яка перед тим співпрацювала з волею Бога, і людина була як дитина, послушна Господу. Так дитина, вона послушна Богу.
Тобто сліпо вірила і корилась.
Так, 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 вона сліпо, вона знала, що це є любов, так як, не знаю, це добре видно, так як дитина, но дитина, яка довіряє мамі, бо вона знає, що від мами отримує все, правда? І вона, мама каже, ходи зі мною, і дитина, ну, іде, іде, може трошки там пручає, ну, але йде, так, бо вона знає, що батьки хочуть їй добра. І так само Адам і Єва в раю, вони були, вони мали цю, власне, це святе смирення, вони мали цей послух, який було, це називалося це синергейн, це співпраця волі людини з волею Бога, без проблем. Но потім, коли стався, увійшов, власне, гріх у життя людини, це те, що описує вся книга буття, щоб зараз не, не входити всі деталі, увійшла гординя, означає, що воля людини, замість того, щоб співпрацювати, почала протидіяти волі Бога. І людина, оце, що ми називаємо бунт. Бунт, фактично, це є протидія волі Господа. Важлива річ. І другий важливий момент, що гординя в своїй, самій своїй суті означає бути, як Бог, бути Богом свого життя, керувати своїм життям. Бути, якщо подивитися на історію людства, то постійне в людях є це прагнення, просто в комусь це вдається реалізувати більше, в комусь це є менше. Наприклад, в часи Римської імперії імператори, вони чітко говорили народу своєї імперії, що вони є богами. Август, наприклад, Нерон і інші. Вони от строїли, теж були цілі, <laughs> пам'ятаю, коли був в Греції, бачив ці, були ці, ці храми, де приносилося жертву імператору, як Богу. Фараон вважав себе сином Бога Ра також. І йому теж приносилися всі ці, як Богу, правда? То так само, може, саме самі самі своїй суті, дуже коротко.
Отже, чи можна говорити про те, що гординя – ну, це бажання виділитися, ставати кращим? Але чи, чи, ну, чи завжди це погано? Адже є випадки, коли саме ці почуття, відчуття штовхають людину на звершення якихось діянь таких, які виділяють її, роблять краще і на благо е, суспільству, іншим людям.
Чи можна, ну, от сказати так, що, ну, якби абсурдно це, напевно, не звучало, чи є позитивна гординя, гординя, яка є дійсно, от як сказала Іванка, вона тобі допомагає в чомусь і допомагає тобі ставати кращим?
Угу. То, і, та й так, що тут важливо є теж зрозуміти, що Господь через, я казав, у цих, е, через цих малих спільнотах, де браття збиралися разом на слухання Слова Божого, що відбувалося? О, Господь через своє Слово і через братів, які говорили правду один одному, но говорили її з любов'ю, не принижуючи гідності людини, в такий спосіб відбувалася дуже сильна річ. Ісцілялося серце людини. Проходила глибока духовна реформа серця людини. Бо серце, по-єврейськи леб, серце в Старому Завіті означає найглибше, найінтимніше місце зустрічі Бога і людини. І е, серце людини е, в Старому Завіті означало, що воно є місце мешкання або Бога, цього шекіна Бога, присутності Бога, або місце мешкання, або пещера розбійників просто. То Христос каже, що з серця виходить все. Всі, всі прелюбодіяння, блудодіяння, всі страсті, всі гріхи і так далі. І тепер увага, що церква розуміла, для того, аби поміняти, щоб, щоб ісцілити людину, о, привернути їй цей перший облік, цей образ, цю, цю, цей вимір, який мали, який має кожен з нас у, у собі, потрібно було, по, треба було зробити цю, ісцілити, це називається в духовному житті, ісцілити серце людини Духом Святим. Це називається мистецтво очищувати серце. І тоді, коли Господь ісціляв гординю людини, значить, означає, що Господь давав, бо відповідь на гординю, це розуміла первісна церква, це є святе смирення Христа. І тоді, ісціляючи серце людини, у ній поверталися всі ті здорові амбіції, тому що амбіції самі по собі, які є чимось прекрасним. Бо Бог цінує амбіції людини. Цінує, коли людина щось хоче, ні? Не знаю, хоче бути музикантом, хоче, пам'ятаю, не знаю, як я коли вчився в Італії колись, я, я дуже любив ходити на ці концерти цих музикантів італійських, наприклад, так? Чи, чи ходив, я дуже люблю ці музеї, наприклад, в Флоренції, це галерея офісів, яку ще зробили Медичі, та яку розписали великі ці. Я бачу амбіції людей, не? які, які, ну реально, майстрів просто, з великої букви. І тільки що я бачив, що Господь, міняючи серце людини, людина тоді ці амбіції, коли оздоровлювалися в ній, вона тоді починає творити фантастичні речі. Бо сказати, все арт, яке з'являється в світі, в різних його виявах, так, яке є фактично виявом всього того прекрасного, що є в людині, цих, скажімо так, здорових амбіцій, які є в людині. Но коли ці амбіції є хворі, правда, ну, то людина теж творить, тільки творить, потім воно виходить, ну таке, як, як потім ми бачимо в світі, так, здеформоване, повне всіх цих хворих амбіцій, прагнень, страстей і, і так далі.
Але як, як очистити це серце? Це дуже важко. Дуже важко приглушити в собі якусь, чи то, можливо, заздрість, чи то, можливо, бажання бути кращим.
Можливо, вперше, як тоді самому в собі зрозуміти, чи це в тебе є добрі амбіції, чи це в тебе є здорові, хворі чи здорові, тому що ти можеш вважати, що твої, е, здавалось би, зі сторони хворі амбіції, вони є чимось, ну, от, ти вважаєш, що вони є чисті,
Чистими помислами.
Угу.
так, тобто, як визначити і та й розпізнати?
Як розпізнати?
Найперше, пер, перша церква, вона перед тим, як, щоб людина, коли приходила, казала, я хочу бути християнином. А вони йому сказали, ні, ні, почекай, почекай. Тому що ти є язичник, ти є людина поганин. Язичник означає, що ти є Богом свого, значить, ти ставиш себе на перше місце. І, і це не є... І тоді церква, що, так як я казав, що церква, вона тоді, і це наново відновлюється в церкві, щоб ви це розуміли. Ми живемо в дуже сильних часах, двадцять перше століття, є зараз наново століття, це почалося в двадцятому столітті минулого, після двох світових воєн, які сталися в світі. Церква наново переосмислила, що вона втратила. Що, і вона, церква зрозуміла, що втратила. Церква зрозуміла, що вона втратила серйозне, перманентне формацію втаємничення людей у віру, у зрілу віру. Щоби людей, власне, зробити людьми віри. Якої віри? Не віри язичської, <laughs> не віри поганої, не віри, знаю, навіть цієї поверхової, теоретичної, так? Но зрілої віри, яка би, віри, яка дає життя вічне. Віри, яка, каже апостол Павло, плодоносить е, ділами життя вічного або вчинками любові. І е, церква мала так званий, це називається постхрещальний катехуменат. Як і, і наново в Ужгороді ми наново маємо, ми маємо знову прекрасно, це багато молодих людей, сім'ї і так далі, десятки, сотні молодих людей, які проходять цю перманентну формацію. Це і по всьому світі. Я був в Ірландії, то це є те саме в Америці, коли я жив в Пенсільванії, це є те саме так. І в, у, в Україні є те саме, по великих містах України, це, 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 це йде цей процес прекрасний, де наново повертається людині віру зрілу, яка дає життя вічне, щоб вона могла, для чого? Щоб виховати людину, дати, інакше це називається в духовному житті відкрити духовне око серця. Щоб людина стала здатною завдяки перебуванню в Слові Божому, от що втратила, розумієте? От що колись мало християнство і наново втратило. Багато сьогодні людей просто є хрещені не християни. Ми живемо в суспільстві хрещених, але не християн, язичників, поган. Хоч може там люди бити себе в груди, я християнин. Наприклад, я не християнин. Я є на дорозі. Христи... Я є на дорозі втаємничення віру. Я би хотів бути християнином. Тому що християнин є той, який мав зрілу віру, яка плодоносима. Дивитися на християнина, зразу можна було в ньому бачити кого?
На живого Христа. Зрозумієте, це, це бачили люди в Римській імперії і тому хотіли ставати християнами. Не бачили амбіції хворої людини. Я, я, правда, я на першому місці. Ні. Бо християнин мав глибоку свідомість, що він є... Ем, <laughs> хто він, власне? Він мав глибоку свідомість, що найперше, що він є сотворіння, що він є глина, тому є ме-адама з єврейської, з землі. Що людина, він мав глибоку свідомість, що він є з землі. А з другої сторони, він мав глибоку, глибоку свідомість, що він є сином великого Отця. Що його гідність випливала із того, що той, хто живе в ньому, то є набагато більше, як він. І, нам, і ми живемо зараз у суспільстві наново, коли це, і, і це є майбутнє церкви, і, і, і це буде, це буде весна. І святий Іван Павло другий говорив, ми проживаємо момент, двадцять перше століття, коли церква в язичницькому світі, в якому проживає, я говорю теж про Європу, тому що Європа переживає кри-, серйозну кризу віри. Коли, коли церква наново відновлюється якісно, і церква відновиться якісно, як завдяки серйозному втаємниченню у вірі, щоб вернути людині, так як я казав, щоб людина могла розпізнати, де є ці хворі амбіції, а де є ці здорові амбіції, які є від Господа.
Ми зараз говоримо от про, ви нам говорите про я, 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 про людей, які ставлять себе на перше місце, про любов до себе. Я би хотів трошки поговорити про любов до ближнього. І е, ми вийшли на вулиці нашого міста, запитали в наших містян, в наших респондентів, як не втратити любов до ближнього. Давайте ми подивимося на їх відповіді, послухаємо, а потім прокоментуємо.
Потрібно завжди пам'ятати про мораль. Е, Потрібно не ставити себе вище інших, а саме головне, е, протилежно цьому поставити себе на місце іншого у якійсь важкій ситуації.
Ну, дуже важко, але треба старатися. Якщо людина, якщо людина робить добро, то їй це добро і з часом вертається. Може, не зразу, але все рівно прийде час, коли це добро вернеться до неї, так як бумеранг. Ти зробив до... погано, до тебе воно і вернулося. Так само і добро. Але чим більше людина робить добра, тим вона, ну, я думаю, що має більше позитиву в житті. І це для неї якби там на небесах, де запишеться, ну і, звісно, від людей буде подяка.
Ну, по суті, це як основна заповідь Божа, тобто люби ближнього як самого себе. І да, більшість людей зараз втрачають це через своє виховання, бо завжди було так, що батьки, діти батьків були гірші, ніж самі батьки. Тобто саме виховання – це якраз є тот стимул, який потрібен дітям. Тобто, якщо в сім'ї виховується саме те, що треба поважати ближнього, треба допомогти, ти бачиш, наприклад, що людині погано і чисто я пішов на медичний, чисто, ну, бо я бачу, що йому треба допомогти, бо інші ніхто не зможе, розумієте? Мені, да, мені дійсно повезло з батьками, вони привили мені цю любов, і я, ну, постараюся так і далі нести.
Любити та і все.
І не втратиш. Якщо людина любить своїх рідних, то так і буде любити.
Отчасті то все зависить від довір'я. Як ти до людей ся ставиш, тобто так і люди до тебе ся ставлять. Якщо ти людям допомагаєш і не відвертаєшся в скрутний час, тобто і вони, по ідеї, би не мали від тебе відворачуватися. Ну, а якщо вже відворачуються, то значить не, не твої люди. Ну, і якби, ну, з такими людьми не бажано би потім спілкуватися.
А чому ми маємо втрачати любов до ближнього? Потрібно позитивно дивитись на все.
Ну, це важко дійсно, бо у нас і революція була, потім війна, у військовий час дуже важко. Ну, якщо людина поважає себе і суспільство, так вона буде до кожного, я до вас буду з культурно поводитися, до інших. Війна війною, але треба мати толерантність, повагу до незнайомої людини взагалі. За добро треба платити. Ну.
Напевно, нам всім необхідно запастися терпінням, бути мудрішими, терпеливішими один до одного. Я знаю, радіти навіть в самих складних ситуаціях все одно кожному дню і дякувати Богу за все, що в нас є, але прагнути до кращого.
Ну, от ми бачимо, що, так би мовити, різна вікова категорія респондентів е, в нас виявилась. Тобто, як ви можете прокоментувати саме ось ці відповіді?
Дуже коротко. <laughs> Е, найперше, в тому, в цих, цій відповідь було сказано важлива річ, що так? Це, це правда, що є цей закон, що лю, е, любити ближнього. Тільки чому суть, і наново це відновлює церква, як я вже сказав, наново відновлює ця церква, то, що мала первісна церква, що я, по суті, я любити не можу. От розумієте, в чому вся, вся ключ де, що я би хотів любити. Це каже апостол Павло в листі до римлян. Но каже, но сім'я гріха, яке є в мені, воно не зробить мене нездатним любити. Я би хотів любити людей, але я не можу їх любити. Я не спосібен, тому що труп не спосібен ходити. Він би хотів ходити, але він не може ходити. От що церква наново відновлює. Вона відновлює наново через, як я сказав, через втаємничення у віру, через слухання Слова Божого. Людина наново хоче відновити в людині цю силу, здатність взагалі дати їй взагалі любити. Любити, як любити? Не любити цією, то, що каже Павло, цією любов'ю, цією поверховою, но любити любов'ю духовною. Означає, що бачити в іншому Христа, любити спонтанно. І скажу більше, любити ворога. Я не спосібен любити ворога. Я би хотів, щиро вам скажу, але я не можу. Якщо ви можете, я радий за вас. Якщо ці люди можуть любити ворогів, я радий за них. Но я не можу. Тому що ця сила любити ворога є з висоти. Якщо Бог її не дасть, я цього не зможу зробити, хоч би дуже цього хотів.
Я, я не знаю, в мене якісь змішані почуття насправді зараз.
Е, Дуже багато емоцій ви у нас викликали і змусили замислитися. Я впевнена, кожен з наших глядачів, які зараз біля своїх телеекранів, також задумалися про те, що починати треба з себе. Тобто люб... любити себе по-справжньому, любити, відкрити своє серце і очистити свої думки. І зрештою намагатися тягнутися до досконалості, але при цьому розуміти, що кожен з нас є недосконалим. Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит.
Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» отець Роман Курах, священнослужитель Ужгородського греко-католицького Хрестовоздвиженського кафедрального собору.
Нагадаємо,
І говорили ми а, на тему а, гордині і на тему а, любові до ближнього.
перша частина нашого прямого ефіру завершується. З вами ми зустрінемося вже після випуску новин. Отож, не перемикайте, залишайтесь з нами. Доброго ранку. Програма «Ранок на Тисі» на телеканалі Тиса один.